11 в Україні. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Мої вітання. 407 ударних безпілотників запустила цієї ночі Росія по Україні. Наші сили оборони збили половину, ще 169 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах України. Також ворог випустив 6 балістичних ракет, 38 крилатих та одну протирадіолокаційну. Протиповітряна оборона знищила більшість, 36 ракет. Били окупанти майже по всій Україні. На жаль, є влучання і падіння збитих дронів і ракет. Троє людей загинули. Це рятувальники ДСНС, які працювали під обстрілами у Києві, щоб допомогти людям, і стали жертвами повторного удару росіян. Поранені по Україні 49 людей. Найбільше постраждала столиця. Тут понад 20 поранених, 15 людей травмовані у Луцьку, в Тернополі – 10. Від удару також оговтуються Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина, Хмельниччина, Львівщина, Черкащина. Росія повинна відповісти за цей удар, заявив президент Володимир Зеленський, вкотре закликав союзників ЄС та США натиснути на Росію сильнішими санкціями, щоб зупинити війну. Вони в небі 24/7, коригують удари по ворогу, б'ють самі і доставляють провізію на позиції. Наш наступний сюжет про дронарів 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», які тримають оборону на Харківщині. Нині кількість штурмів тут менша, ніж на Донеччині, але росіяни щодня намагаються нагадувати про себе, кидають у штурми свою піхоту. Триває і запекла контрдронова боротьба. Під час сюжету буде збір хартійців на батареї для важких бомберів, вампірів, аби ті безперервно могли нищити ворога. Долучайтеся.
Починав споряджати просто дрони, коли прийшов перший раз сюди. Потім треба було літати трошки на Мавіку. Літав на Мавіку, на матрасі і вже поступово навчився літати і зараз такий універсальний солдат.
Аби дізнатися позивний цього воїна, варто лише трохи придивитися. Авіаційний технік протитанкової роти 13-ї бригади НГУ «Хартія» має промовисте псевдо «Пума». Він приєднався до підрозділу ще торік. Пройшов шлях від аеророзвідника до пілота FPV. Каже, роботи зараз на Харківщині хоч відбавляй.
Ми зафіксували приблизно 15 осіб. Ми зробили за півдня десь 15 вильотів. Тобто це просто в такому режимі декілька годин, там фу-фу-фу-фу, ти швидко летиш, летиш, і потім ти тільки починаєш формувати якісь звіти, що якусь звітність робити, і ти дивишся на ці цифри, скільки дронів вийшло, що там БК вже немає, дронів немає. І ти доповідаєш, що у нас така-така ситуація, але задача виконана.
На цих кадрах один із відбитих нещодавно штурмів у напрямку Липців. Зупиняли ворога тут і пілоти «Хартії». Зараз, кажуть дронарі, ворог частіше йде в атаку пішки або на легкій техніці. Та основною ж зараз для них є протидронова боротьба. В арсеналі «Хартії» чимало цікавинок для росіян. Ворога намагаються постійно чимось дивувати, каже технік на позивний Стьопа.
Працюємо фугасними снарядами осколочними, щоб біжали, втікали, точніше, підальше вони. Також є проти броньованої техніки у нас камолі, фугасно-осколочні та звичайні.
Дуже добре працює, горить, класна техніка їхня.
Та окрім розвідувальних та FPV-дронів, є у нацгвардійців і техніка, що буквально вже стала нічним жахом окупантів. Легендарні вампіри зараз активно нищать ворога по всій лінії зіткнення. Крім цього, на них забезпечення підрозділів, до яких неможливо доставити провізію землею. Ці важкі БПЛА настільки допекли загарбникам, що для їх знищення збирають окремі підрозділи.
Зараз ворог застосовує проти нас FPV-дрони, саме проти бортів, ускладнює нам життя, намагається постійно за нами полювати, збивати зі стрілецької зброї, ставить різні вогневі позиції, розрахунки саме проти бортів. Зараз намагаємося це враховувати при підготовці до польотів.
І, звісно, з таким полюванням нині вампіри часто потребують ремонту. Крім цього, надважливим ресурсом є батареї, яких зараз дуже не вистачає. А що більше є баток, то більше вильотів за ніч може зробити екіпаж. Допомогти з їхнім забезпеченням можете і ви, підтримавши збір за QR-кодом або номером картки на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
У Росії знову плутають причину і наслідки, чорне і біле, так сказано у відповіді Міністерства закордонних справ України на нещодавні закиди Путіна. Він намагається переконати світ, ніби удари по військових об'єктах на російській території – це теракти. Український МЗС, посилаючись на документи ООН, доводить, що дії України – це дозволений інструмент захисту від агресора, зокрема захисту цивільних людей від російського ракетного та дронового терору. Дипломати наголошують, між діями Росії та України жодної рівності. Росія – агресор, який здійснив незаконний та неспровокований напад на нашу державу. Україна – країна, що захищається від агресії. Тому російські удари є за визначенням актами агресії та терору, а українські – актами самозахисту. Тож Путіну треба припинити скиглити про українські удари по його літаках і натомість погодитися на принаймні 30-денне припинення вогню, відмовитися від нереалістичних ультиматумів, перестати ховатися від зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і розпочати добросовісні переговори для встановлення справедливого та сталого миру, підсумовують в українському МЗС. Відсьогодні перестає діяти так званий торговельний безвіз між Україною та Євросоюзом. Протягом трьох найважчих воєнних років він рятував експорт нашої агропродукції. Ми постачали до ЄС продукти без обмежень. Як відтепер Україна торгуватиме з Євросоюзом та яких втрат може зазнати наша економіка, дізнавалася Христина Гавриш.
Розтрощені заводи, заміновані поля та заблоковані порти, з яких йшло 95% нашого експорту. У таких умовах опинилися українські аграрії після російського повномасштабного вторгнення.
Щоб підтримати Україну у найтемніші часи, Євросоюз у червні 22-го повністю відкриває свій ринок для нашої продукції. Продавати можна все без мит та квот. Це назвуть торговельним безвізом, і він стане для нас рятівним.
Це, ну, в принципі, безпрецедентна історія. Це, ну, була велика рука допомоги Євросоюзу, яка допомогла українському аграрному сектору, українській економіці взагалі вижити.
Євросоюз став головним торговельним партнером України. Якщо до Великої війни туди йшла третина нашого агроекспорту, то торік вже більше половини. І не лише сировина. На європейських полицях почало з'являтися дедалі більше продукції повністю «Made in Ukraine».
Європейський покупець почав сприймати українську продукцію, а вона почала бути конкурентною і якісною. Відповідно, ми бачили там і молочка, і м'ясо пішло. Тобто не лише там якісь сировинні продукти, які ми експортуємо для переробки, а й додана вартість досить таки широко була представлена.
Втім, конкуренція не сподобалася європейським фермерам. Невдоволення переростають у протести в Угорщині, Словаччині, Румунії і найбільше в Польщі. Праві популістичні партії, маніпулюючи цифрами і емоціями, політизують питання українського експорту. Росія допомагає. Зрештою, Євросоюз торік таки обмежує експорт 7 продуктів з України. Запроваджують квоти на м'ясо птиці, яйця, цукор, овес, кукурудзу, крупу та мед. І обіцяють за рік напрацювати нову торговельну угоду з Україною. Це мали зробити до сьогодні, але так і не спромоглися. Натомість віднині Євросоюз скасовує всі воєнні пільги і повертає правила, які діяли до 22-го. Торговельний безвіз зупиняється, хоч не зупиняється війна. Готуючи цей сюжет, ми звернулися до кількох агрокомпаній, які працюють у прифронтовій зоні. Їхні заводи буквально під прицілом російських терористів, тож говорити публічно вони бояться. Втім, зізнаються, рішення Європейського Союзу – потужний удар, який багатьом нанесе не менше шкоди, ніж російська ракета. Загалом квоти та мита повертають на 40 товарів. Приміром, пшениці безмитно ми можемо продати всього 1 мільйон тонн. Торік ми продали ЄС більше 4 мільйонів. На м'ясо птиці виділили 90 тисяч тонн, квоту для цукру – 20 тисяч. Хоча торік навіть з обмеженнями ми продали Євросоюзу понад 250, а в 23-му – півмільйона тонн.
Якщо продавати поза квоту, має бути сплачена мито в розмірі 419 євро, що фактично майже дорівнює вартості цукру. Тобто, якщо зараз цукор може коштувати там, в Європі 540 євро, то 419 євро на тоні – це фактично заборонне мито.
Наполовину може впасти експорт меду до ЄС. Квота для нього 6 тисяч тонн, хоча торік ми експортували у 15 разів більше. Після сплати мита наш мед стає менш конкурентним, тож замовлення вже падають.
Не всі компанії, не всі експортери це падіння зможуть пережити та потім далі працювати, тому що є відчуття, що маленькі компанії, вони просто не зможуть підтримувати прибутковість знову при таких обсягах.
Обмежуючи імпорт з України, Євросоюз нібито захищає свого виробника. Втім, замість українського цукру імпортує бразильський, бо самостійно забезпечити себе не може. Наш мед на ринку ЄС теж конкурує не з європейським, а з китайським та індійським.
Вони кажуть, що вони захищають свого виробника. Свій виробник їм продає мед, умовно, там по 4-5 євро за кілограм, а не по 2, як ми. Вони його не купляли для промислових масштабів і не будуть купляти. Де-факто вони просто забирають ці кошти у нас і перелоцюють їх на азійські країни.
Загалом Україна може втратити за різними оцінками від 1,5 до 3,5 мільярдів доларів, якщо такий режим торгівлі збережуть. Це менше податків, робочих місць і менша підтримка війська. Парадоксально, але це невигідно і самій Європі.
Меседж, який ми доносимо нашим партнерам в Євросоюзі, що чим сильніше українське агро, тим менше фінансового ресурсу потрібно для допомоги Україні.
Міністр агрополітики Віталій Коваль щойно з Брюсселя. Там зараз і урядовці, і аграрії намагаються переконати європейських колег, що наш агросектор не несе їм загрози. ЄС імпортує агропродукції майже на 200 мільярдів євро. Частка України менше 7%. До того ж, ми досі більше купуємо у Євросоюзу, аніж продаємо там. Приміром, аграрії закуповують насіння, добрива, паливо, обладнання і техніку.
Ми просимо одного – відкритого діалогу, передбачуваного діалогу, щоб він базувався на аналітиці і на справедливих цифрах, а не на голосних заявах під чергові вибори. Коли ми чуємо фразу про те, що українські фермери не в рівних умовах, так, він не в рівних умовах, тому що його трактори, комбайни підриваються на мінах, в його техніку і в склади влітають дрони і нищиться господарство.
У понеділок Україна та ЄС нарешті розпочали переговори щодо нової угоди. Вільної торгівлі, найімовірніше, вже не буде, і уряд це розуміє. Наша держава готова піти на компроміс щодо продуктів, які в ЄС називають чутливими. Втім, очікує принаймні збільшення квот, адже темні часи для українських виробників не закінчилися. Ось наслідки удару цього тижня по заводу з виробництва біоетанолу, імпорт якого європейці теж сьогодні обмежили. Підписати нову угоду Україна сподівається у липні. Тоді у Раді ЄС завершить головування Польща, яка досі є локомотивом для держав-протекціоністів у Євросоюзі. Якщо переговори затягнуться більш ніж на 2 місяці, українська економіка почне зазнавати збитків. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.